Привіт, Рома.
Ага, привіт. А що, куди там квитки купили, я не можу зрозуміти. Кривий Ріг, що?
Е, не чула я про Кривий Ріг, куди... Я думаю, що Ростов-на-Дону, скоріш за все, йому купили квитки, тому що вчора, принаймні, такі гасла були.
А, Ростов-на-Дону, можливо.
Ну, та.
Та-та-та, так точно, там так і написано.
Ну, бачиш, да, бачиш.
Та, ну, ні, тут на, фот, на фотках погано видно. Я, я сам не роздивився без твоєї допомоги. Тому добре, що ти, добре, що ти включилася.
Ростов-на-Дону.
І мітинг почався раніше, о сімнадцятій двадцять, я просто по фотографіям зрозумів.
Та, ну десь, ні, дивись, мітинг почався вже тоді, коли а, приїхали вибухотехніки. От ти казав, що замінували, ну, вже розмінували. А, теоретично розмінували, так.
Розмінували? А що, знайшли вибухівку?
Не знайшли. Не знайшли нічого.
А?
Не знайшли, кажу.
А, ну, тобто відбулося розмінування без мінування.
<laughs> Так. Так, дивися, ем, зараз хвилину на хвилину має початися засідання територіального, територіальної виборчої, ой, боже, комісії цієї, так, тервиборчкому.
Так.
А, про що я говорила до того? А, мають же, ще раз повторюся, можливо, там, знаєш, хтось не чув тоді, мають сьогодні привести до присяги депутатів, які хочуть ухвалити рішення і призначити Вілкула вже київським, е, Криворізьким Криворізьким міським, Криворізьким, Криворізьким міським головою.
Київським міським головою, та, щось, помиляйся так, обмовочки такі.
А саме інший кандидат Юрій Мілобог подає в цей час скарги на, на порушення, на фальсифікації, і от комісія, яка сидить з різних надуманих причин, не, прийня, не приймає в нього ці скарги. А це те, що станом на зараз, що відбувається, так би мовити, в юридичному, да, в юридичній площині. Якщо говорити про те, що на вулиці, ну, в принципі, ти озвучив більшість, я просто можу поточнити, що близько трьох тисяч людей, ну, принаймні так кажуть правоохоронці, зібралося на вулиці. Знаєш, що цікаво?
Три тисячі?
Що так, для Кривого, для Кривого Рогу це, ну, це, це, це нормально, якщо враховувати те, що про акцію мало хто знав, вона переносилась спочатку на три години, потім на п'ять, потім на шість.
Ну, це немало, в принципі.
Знаєш, що для мене було цікавим? Те, що вийшли, от контингент цих людей, вийшли пенсіонери. То здавалося б, так, які би мали би бути, ну, це електорат Вілкула, він вийшов проти нього. Переважно ці там бабусі, дідусі там за сорок, ну, да, бабусі за сорок років, <laughs> пере, вибач. А, <laughs> так, за п'ятдесят десь років.
Ну, та-та-та. Я, мені, як дідусю сорокадвохрічному, в принципі, ситуація зрозуміла цілком і повністю, але я не електорат Вілкула.
Я сказала, <laughs> я сказала, потім згадала, згадала, що, <laughs> згадала, що тобі за сорок, Рома, вибач. А, дивися, і
Ще скажи, розміняв п'ятий десяток. Це взагалі оптимістично. І можна сказати, в тебе незабаром ювілей. Тобто п'ятдесят років.
я можу продовжувати.
Так.
Дивись, е...
Моя маленька.
<laughs> Так, давай, Христя.
Е, <clears throat> Люди молодого віку, скоріш за все, не прийшли, тому що це робочий день. А, але вже от зараз ну, бачили багато і самооборони місцевої, багато людей в камуфляжній формі. Не обійшлося і без так званих тітушок, це, знаєш, там люди в спортивній формі, там, які там грубіянять і, і провокують інших до натовпу. Правда, їх ще, ну, поки що небагато. А також, ну, була інформація про те, що одночасно мали би відбутися паралельний мітинг прихильників Вілкула, але його перенесли.
Ти казала про мітинг прихильниць.
Прихильниць, так, бо, бо збирали, бо нібито збирали саме жінок. Я розповідала про, про варіанти, які озвучував штаб Мілобога, про те, що мають привести жінок, які там будуть втрачати свідомість, там, кричати, там, що, що, що їм там погано, і це така от провокація з боку штабу Мілобога. Але не побачили ми жінок тут. Більше того, мітинг прихильників Вілкула має зібратися завтра о восьмій тридцять, теж під, під стінами виборчкому. Тому паралельних мітингів о восьмій тридцять ранку.
О восьмій тридцять ранку?
Ну, люди на роботу приходять коли?
Е, дивлячись де.
На заводах. На заводах люди приходять в сьомій тридцять, о восьмій в деяких змінах приходять. От їх от тому, знаєш, ну, це, це версія, я зараз озвучу версію штабу Мілобога, одразу кажу, що їх одразу автобусами із, із всіх цих підприємств будуть сюди привозити. Під, на, під, а, ну, як там, почека...
А як же робота?
Робота може почекати, коли вирішується доля міста, розумієш?
Я боюся просто за тих мітингувальників, щоб вони взяли необхідні плакати і, не дай Боже, не переплутали роки. Тому що там, якщо з'являться е, працівники згуртовані з гаслами «Руки прочь від Гондураса», то, е, то це свідчить про те, що вони щось поплутали і організовані якраз тими, хто, хто звик до, до працівників підприємств ставитися як до обслуговуючого персоналу.
Угу.
Але що, що цікаво, ну, в Кривому Розі, якщо там три тисячі, тут, тут говорять в інтернет, дивлюсь, в інтернет-виданнях, говорять, що там починають якийсь майдан.
Так.
Тобто в Кривому Розі обіцяють майдани, про це говорить Єгор Фірсов, він у нас буде на телефонному зв'язку трошки згодом, і в нього запитаємо, але які є настрої і скарги, чи від Самопомочі, від Милобога розглядали, чи не розглядали, це надзвичайно важливо.
Угу, угу, угу. От я ж кажу, скарги ще не почали розглядати, і з надуманих причин їх не приймають і не розглядають.
Угу.
Хоча їх мали розглянути до шостої години, і о шостій годині, власне, мало ж відбутися засідання комісії. Не відбулося воно, як я вже розповідала, через замінування. І от з хвилини на хвилину має розпочатися, ми слідкуємо. Про настрої, так, з Майданом е, важко сказати. В принципі, люди, знаєш, от, от феномен Кривого Рогу в тому, що не в, не в тому, що там Юрій Мілобог, так, там молодий кандидат. Ні, феномен в тому, що люди просто вже настільки втомилися від Вілкула, що вони могли би голосувати за будь-кого, кого йому поставлять на противагу. І про це, в принципі, знаєш, не так зізнається і сам Мілобог, який, чесно кажучи, не був готовий до того, що він може вийти і там а, стільки голосів набрати в цій битві, розумієш?
Ну, послухай, там же є в Кривому Розі теж цікавий приклад. Юлій Морозов, політична, політична сила, сила людей, та вони ж набрали непоганий результат, коли йшли від хати до хати.
Так, сила людей. Так.
Тобто це, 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 це навіть не, не дзвіночок, то це такий певний знак про те, що відбуваються зміни в Кривому Розі, яких, можливо, не хоче помічати Юрій Вілкул, який прагне знову сісти в, в крісло міського голови.
Так.
Ти що, в ресторані?
Угу. Ну так.
Ясно. Тобто, тобто там, де Wi-Fi, там і Христина, та я розумію.
Ну, я могла би включитися телефоном, але з мітингу, але щоб ви... А так ви мене хоч побачите. Я думаю, що ти рада мене бачити, правда, Рома?
Я дуже радий бачити. Ну просто там посуд так дзвенить, знаєш, красномовно.
Ну, я не можу. Я, знаєш, я і так попросила людей, щоб вони вимкнули музику, попросила людей, щоб вони не їли, я не можу, якщо чесно. Заради включення. Хоча заради громадського, я думаю, що...
Не будемо витрачати час на тренування, як сказати людям, щоб вони тимчасово не їли в ресторані. Я хотів запитати про опитаних людей.
Так.
Ми показували це опитання в, в Кривому Розі.
Угу.
І ще раз його можемо підготувати, показати ще раз, бо воно насправді після твого включення.
Угу.
Бо воно красномовне чому?
Угу.
Тому що це воно не, не, не є, звісно, показовим, це не соціологія, але там більшість людей відповіли, що вони голосували за Милобога. І навіть пенсіонерка сказала в кінці, що ну, не скажу, бо мені не дадуть субсидію, тобто я розумію, що вона голосувала не за Вілкула.
Так. От розумієш, от ще, ще я, я просто з пенсіонерку навмисно вам передала а, відео цієї пенсіонерки, тому що це теж пока, ну, це показує рівень Кривого Рогу.
Так.
І чому, я думаю, що ті люди, які проголосували навіть за Вілкула, вони теж боялися, тому що плакати в місті розвішені, знаєш, там, я не пам'ятаю дослівно, але щось там було, будуть працювати заводи, буде жити місто. Тобто людей реально лякали, що заводи можуть зупинитися, якщо там Вілкул не переможе, розумієш? І, ну, зважаючи на те, скільки гірничо-збагачувальних комбінатів тут і кому вони належать, я вже це пояснила в минулому включенні, так, той, той самий Інгулецький район, де є Інгок і Південний гірничо-збагачувальний комбінат, де людей збирали там напередодні виборів і говорили про те, що, ну, ви ж розумієте, що може бути, якщо ви не проголосуєте. Той самий Вілкул в Інгулецькому районі, да, це от пояснення, так, по тому, чому там відбулася така висока явка, нібито, та, і чому там люди проголосували за нього. Там напередодні, там, за тиждень до виборів, там, в районній лікарні Вілкул подарував препарат для, це, як скажи мені, для УЗІ.
Угу.
І, і знаєш, і лікарі кажуть, ну як ми тепер можемо не проголосувати за нього? Він же ж нашій лікарні подарував апарат для, для ультразвукового дослідження, розумієш? І, і, і я там спілкувалася з цими людьми, кажу, ну слухайте, ну він ж подарував його вам за ваші ж гроші, розумієте? За бюджетні гроші. Ну тобто він нічого там вам не зробив. І в людей от поки що не відбулася та трансформація того, що якщо щось і відбувається, тобто хороший, хороший хазяйственник, але хороший хазяйственник – це те, що він і мав би робити, так? За ваші ж гроші, за ваші податки. Люди поки що цю, це, ну, це мало розуміють, принаймні тут. Але, ну, от як ти кажеш, що дійсно від хати до хати рухаються і, і, і все є. От ти і знаєш, що, що хотіла сказати про силу людей, да? Про цих хлопців ще? Це просто показує те, чому Мілобог, ну, опинився в такій ситуації, коли є численні фальсифікації. Ну, його штаб – це він один і ще там троє людей, знаєш. Я сьогодні, коли зайшла до нього в штаб, я думаю, ну зараз зайду там в штаб до кандидата, там, заходжу, там маленька кімната, сидять двоє людей, без комп'ютерів, просто, знаєш, такі якісь там, ну, конференц-зала. І все. І от як ці троє людей могли забезпечити там все місто інформуванням, своїми спостерігачами, людьми в комісіях, і вони прямо визнають, що в нас там не було грошей перекуповувати в той час, коли Вілкул там платив до двох тисяч гривень, особливо в Інгулецькому районі, в тому ж, да, своєму, людям а, з комісій. Ми кажемо, ми там намагалися волонтерів кликати, але ж ми розуміємо, що не всі є волонтери, і, і ми не могли там їм дати гроші. І, і зараз там, знову ж таки, допомагає Мілобогу там юристи, зовсім не самопомочі, знаєш, це теж треба в них запитати, чому ні, там і в Садового, і в Єгора Соболєва, чому їх тут немає, наприклад, чому тільки там Семен Семенченко.
Ну, Єгор Соболєв сьогодні, скажімо, він пішов в прокуратуру, розумієш, на допит, на допит, так.
Пішов в прокуратуру Єгор Соболєв, можливо, на допит, можливо, знову ж таки, я ж не знала це. Але е, я кажу про, про групу юристів, які забезпечують процеси, забезпечують саме те от юридичне е, супроводження, їх, е, вони були не від самопомочі. І, і це просто теж там от, на, набагато таких от, набагато роздумів, знаєш, наштовхує.
Набагато роздумів нехай наштовхує політичну силу «Самопоміч», яка ставила кандидата в мери, який би потребував підтримки.
Так.
Тому що якщо подивитися, як укроп рвав за своїх, там, я умовно кажу, там навіть по Павлограду і туди вирушали, там відстояли Дніпро, поїхали дивитися, що в Павлограді, але там переміг представник опозиційного блоку все ж таки.
Угу.
А от в Кривому Розі, де ситуація критична, невже не було ніякої соціології, не було ніяких досліджень, невже не було зрозуміло, що і як? От, чи це просто так, як даність приймається, що от Вілкул це не як, як Ленін назавжди?
Знаєш, мене, ну, з того, судячи, це якісь такі конспірологічні, там, якісь джерельні, да, якась інформація, і мені здається, що от Кривий Ріг або там на щось розміняли, знаєш, там, або там, як то кажуть, там, злили, та, під Вілкула.
Ну це тобі здається, може. Я, я не знаю, важко.
Я ж кажу, я ж тобі кажу про, я ж тобі кажу про, про інформацію джерел, от просто от як, як на місці, знаєш, тут от всередині, ну, будучи.
Ну, а от цих людей опитаних ти ж не навмисно обирала.
Так.
Ви за, ви за кого?
Ну, звичайно, ні.
Там, за Милобога? Дайте я запишу. А ви за Вілкула, я вас не писатиму, та?
Ну, звичайно, ні. Так.
Таке, це все підряд, та, запитувала.
Я просто вийшла до, до міськвиборчкому, так, і, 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 і питала людей все. І я теж здивувалася, коли через один говорили, ну, там тільки через один, там всі вони говорили, що вони за Мілобога.
Ясно. Ну,
Там, здається, лише двоє людей сказали, що вони за Вілкула, одна з них працівниця, одна з них працівниця міськ, міськ, цього міськвиконкому, до речі, вона просто виходила з дверей, вже вона могла ще сказати.
абсолютно точно. Абсолютно точно. Що вона могла ще сказати? Що, що завгодно могла сказати. Просто люди не звикли. Ну, от у нас є просто приклад Миколаєва, та, де обрали від Самопомочі досить несподівано міського голову, попри все.
Угу.
Там, але варто просто було активувати соціальні мережі, волонтерів і так далі. Це в Миколаєві, там великої різниці поміж Миколаєвом і Кривим Рогом я не бачу особисто.
Угу. Угу.
Ну, тобто ментальної різниці. Тут, очевидно, якесь недоопрацювання було з боку кандидата від Самопомочі.